Створено за підтримки патронів. Ви досліджували Fallout по-своєму, але хочете дізнатись більше про його історію? Що ж, щоб дістатися її суті, слід повернутися до самого початку. Великі уми 21 століття створили фантастичні технології, які їхні пращури не могли навіть уявити. Вони запустили машини в космос, побудували роботів занадто малих, щоб їх можна було побачити, і використовували силу атома. Вони також створили всі ті жахи, які зруйнували світ, і багато з них все ще дошкуляють нам сьогодні. Вірус примусової еволюції, ядерні боєголовки, орбітальні лазери. Моторошно думати, що уми, які створили такі речі, можливо, все ще існують, але вони існують. Вони все ще вигадують нові способи вбивати, катувати і калічити. Близько 350 років тому Америка святкувала перемогу у війні, яку вони виграли, застосувавши перші атомні бомби. Вся країна була натхненна потенціалом, який обіцяла атомна енергія. Вони мріяли про майбутнє, де небом літали атомні ракетні літаки, атомні автомобілі їздили вулицями, гігантські роботи захищали береги Америки атомними променями смерті. Спочатку такий погляд на майбутнє втілювався лише в кіно, старих двовимірних голографічних стрічках ХХ століття, але до середини ХХІ століття це майбутнє настало, і воно виглядало саме так, як його уявляла собі Америка. Те, що колись було науковою фантастикою, стало науковим фактом. У пустці вдосталь пам'ятників деяким з тих, хто наближав це майбутнє. Завод Робко все ще стоїть, як і стара фабрика Крайслус чи реактори Poseidon Energy і, звичайно, сховище Vault-Tec. Ці великі уми будували свої об'єкти надовго, але деякі з найбільших довоєнних умів Америки займалися секретною роботою, яку краще тримати подалі від очей громадськості. Ці майстри зміни етичної парадигми називали себе мозковим центром. Ця група яйцеголових займалась такою радикальною, театральною і неможливою наукою, яка колись була лише у коміксах. Вони приховали свої лабораторії глибоко всередині комплексу під назвою Велика Гора, де під скелею та кілометрами каменю приховувались їх незліченні злочини проти людства та природи. Там будувалися об'єкти для дослідження нових способів ведення війн, титанові роботи-скорпіони з лазерними жалами, кібернетичні поліпшення для людини і звірів, нові технології костюма невидимки, який був напрочуд балакучим, як для костюма невидимки, інноваційні токсини, що вбивали іноземних солдатів тисячами. Кожен день на Великій горі був схожий на подвійний сеанс науково-фантастичного фільму, або навіть на потрійний.
От тільки їхні роботи не були теоретичними, це була прикладна наука з крайніми упередженнями. Велика Гора мала власний табір для ув'язнених, де ув'язнені китайці та американці китайського походження утримувалися як піддослідні, зрощування ДНК, автоматизовані машини для лоботомії та старомодна стрільба по мішенях з новомодної зброї – це лише деякі з тих знущань, яким піддавали нещасних в'язнів. Вибухові нашийники, які використовують сучасні рабовласники, широко застосовувались в таборі Великої Гори. Є навіть кілька старих в'язнів, які все ще живуть у цьому таборі сьогодні, перетворені на гулів, коли бомби впали 200 років тому, і вони провели століття в пастці у Великій Горі зі своїми рабськими нашийниками. Жахлива доля навіть для підозрюваних комуністів. Коли не вистачало в'язнів комуністів для своїх експериментів, мозковий центр не мав жодних проблем використовувати нічого не підозрюючих американських громадян. Вони поширювали свої технології військовими містечками країни, такими як Гоупвіль. В одному випадку вони навіть забезпечили курортне містечко казковими пристроями, такими як голограми, самодостатні торгові автомати і найсучаснішими автодоками в пустці. Але мозковий центр робив це не з доброти. Експериментальні технології перетворювали цілі міста на випробувальні полігони, часто з катастрофічними результатами. Наприклад, піщані бурі над розділом, які позбавляють життя кожного, хто наважиться зайти не в ту частину пустки, були створені мозковим центром. Більшість їхніх спроб використати науку в доброчинних цілях закінчувалися жахливою невдачею. Вони розробили серію костюмів для автономного транспортування поранених солдатів з поля бою, але вони виявилися мішками для мстивих кісток давно померлих людей. Навіть така невинна річ, як тостер, стала кровожерливою машиною для вбивства після того, як аналітичний центр почав експериментувати з автоматизованими модулями особистості. Десь перед Великою війною вчені мозкового центру розробили зброю настільки потужну, що вона знесла вершину їхньої гори. З тих пір Велика Гора перетворилась на величезний кратер, який утворює природний бар'єр між мозковим центром та рештою пустки, що не пускає більшість людей назовні, але милостиво утримує мозковий центр всередині. Шестеро вчених, які тоді керували цим місцем, пережили Велику війну всередині масивного купола в самому центрі Великого горя. За роки, що минули з тих пір, всі інші, хто населяв це місце, зустріли свій кінець або від радіації, або більш жахливими способами, але ці шестеро вчених були надзвичайно наполегливими у продовженні своїх досліджень. По мірі того, як їхні тіла старіли, вони вирішили зберегти свої дорогоцінні мізки в нових механічних тілах. Перенесення живого мозку в тіло робота – складне завдання. Ці чоловіки і жінка пережили процес, але, схоже, кілька шматочків мозку залишилися в їх старих тілах. В результаті вони стали божевільними пародіями на їх колись геніальних особистостей.
Довгострокові наслідки плавання в гелі біомед їм також не дуже допомогли. Вони використовують таємничі кодові імена, такі як Доктор Зеро, 8 або Кляйн. Їхні справжні імена втрачені для них, можливо, через пошкодження мозку під час трансформації, або це може бути жарт якогось математичного ботаніка. Кляйн є свого роду фактичним лідером, здебільшого за замовчуванням, оскільки інші занадто некомпетентні, щоб робити щось більше, ніж ламати речі у своїй лабораторії, просторікувати про комуністів або потурати своїм решткам біологічних потреб. В якийсь момент після того, як вони перенесли свої мізки, Кляйн посварився з доктором Мобіусом, і Мобіус відкрив крамницю у Великій Горі, яку він називає забороненою зоною. Звідти він нацьковує на мозковий центр армію роботів-скорпіонів. І все це звучить безглуздо, коли тобі добре і безпечно тут біля вогнища, але є люди, які побували всередині Великого горя і бачили на власні очі його кошмари. Майже всі вони потрапили в полон до роботів, і їхні мізки були витягнуті. Зазвичай витягнутий мозок означає кінець для тіла, але автоматизовані хірурги у Великій Горі запрограмовані на те, щоб впихнути купу електроніки та котушку Тесла, які змушують людей снувати навколо без їхнього мозку. Аналітичний центр називає їх лоботомітами. Вони є безмозковою робочою силою, яка утримує залишки славного комплексу разом. Крім своїх обов'язків прибиральників, вони просто тиняються навколо, гарчать і нападають на кожного, у кого ще залишився череп із сірою речовиною. Енергетичний бар'єр навколо кратера не дає лоботомітам втекти, а також утримує мозковий центр у пастці. Але будь-яка істота, яка все ще має мозок у своєму тілі, може пройти крізь цей бар'єр. Багато зла Мохаве вийшло з Великого горя. Ці гігантські отруйні жуки, касадори, вони були створені одним з божевільних у мозковому центрі. І той самий вчений подумав, що було б чудовою ідеєю скрестити гримучу змію з койотами, і отримані мерзоти втекли, щоб заполонити Мохаве. І ці створіння сновигають по пустелі вночі, полюючи на необережних мандрівників. Було лише кілька людей, які потрапили всередину і вийшли звідти з неушкодженими мізками. Бажання захованих реліквій з довоєнних часів є сильною спокусою для людей, які настільки закохані в минуле, що не цінують чудеса, які таїть собі сьогодення. Туди навіть вирушив опальний старійшина братства Сталі у пошуках засобів, які допомогли б братству перемогти НКР. Це місце було схоже на банківське сховище, яке тільки й чекало, щоб його відкрили. Навчання Елайджі в братстві з довоєнними технологіями дозволило йому легко перевершити мозковий центр і на деякий час захопити це місце. Він не тільки знайшов таємничі гаджети, а й дізнався про ще одну приховану скарбницю довоєнних чудес. На той час, коли він вирвався з Великої гори, у нього було все необхідне, щоб провернути пограбування легендарного міста золота.
Аналітичний центр дивакуватий, але все одно небезпечний. Елайджа був винятковою людиною, експертом в обладнанні, знайденому навколо Великого горя. Іншим, хто натрапляв на мозковий центр, було важче від них втекти. Така людина, як Елайджа, привертала до себе багато уваги, і одна із груп, що відкололась від братства, підіслала вбивцю, щоб зупинити його, та вбивця не впорався. Її спіймав мозковий центр і прочистив їй мозок одним із несправних автодоків. Якимось чином їй вдалося вибратись звідти, і більша частина її мозку все ще працювала. Потім вона знову вирушила за Елайджею, цього разу з кращим спорядженням і з більшою ненавистю. Єдині після них люди, які ступили у Велику гору і вийшли звідти в основному неушкодженими, це пара кур'єрів. Одного з них цікавили розмови з людьми, які були живі ще до війни. Мозковий центр може бути зараз просто мізками в банках, але колись вони були червонокровними американцями в ті дні, коли великі нації розкидались по всьому континенту. Важко знайти людину, яка розкаже про це з перших вуст, а в аналітичному центрі їх було п'ятеро в одній кімнаті. Для людини, яка намагається відродити націю, це можливість, яка вартує того, щоб зустрітись з лоботомітами та робоскорпіонами. Інший кур'єр, схоже, натрапив на це місце випадково. Ніяких великих пошуків знань, помсти чи істини, просто купив квиток на опівнічний сеанс науково-фантастичного марафону, який трохи затягнувся. Незважаючи на те, що вони є лише фрагментом своїх колишніх я, члени аналітичного центру колись були одними з найвидатніших умів людства. Вони принесли досягнення, які доводять, що людство є найбільш розвиненою формою життя на Землі, але Земля лише одна маленька планета у величезному всесвіті, і ми не самотні. Нас відвідала зловмисна раса з-поза зірок, яка стоїть над нами так само високо, як ми над Амебою. Століттями вони спостерігали, але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіли б висловити першим патронам каналу, а саме Сергій Біловол, Андрій Лейд і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.